Межі самооборони, вони мають десь бути прописані. Коли я маю право витягнути пістолет, застрілити людину, яка нападає на мене, коли не маю.
Так.
На сьогоднішній день, ну, навіть там має бути все прописано.
Навіть дістати треба.
На сьогоднішній день ви не маєте права використати свою цивільну зброю, яку ви купили для полювання, до тих пір, поки вас не вистрілили.
Ага.
Бо це буде <laughs> перевищення меж самооборони.
Клас, тобто я мушу дочекати.
Тобто, якщо вас застрілили, або вашу, не дай Бог, дружину, або ще когось, ви тоді можете вже себе обороняти. До всього, що буде до того, якщо навіть прийшли, зґвалтували вашу жінку, ви не маєте права його застрілити, вистрілити.
Прикладом бий, так?
Не маєте права. Тому що це буде перевищення меж самооборони по сьогоднішньому законодавству.
У мене просте запитання.
Нафіга воно тоді потрібно? Яка самооборона? Нам кажуть, для чого вам зброя? У вас є телефон 102. Добре, а для чого мені?
Ну і що? А він не стріляє.
А для чого мені возити? А для чого мені возити вогнегасник в машині, якщо в мене є 101?
Пожежна.
Так, для чого мені це потрібно? Для чого мені аптечка потрібна в машині, якщо в мене є, я можу швидку викликати чи ще когось там.
Це дуже слушна ідея. А, до речі,
Ну,